Мишко Адамчак – музикант, мультиінструменталіст. Десять років служить добровольцем у батальйоні «Госпітальєри». Автор проєктів «Лемківські казки Оповім ти дашто» та «Рок Сопілкар». Поговорили про лемківське походження Мишка, про проєкти, а також про переосмислення. На сам початок розкажи детальніше про свої проєкти. Мене цікавить «Рок Сопілкар» та «Оповім ти дашто» або «Розповім тобі щось».
Я е, цьогоріч паралельно з своєю службою на фронті, е, як добровольцем, е, я, е, мені вдалося реалізувати два проекти за підтримки Українського культурного фонду. Власне, цей, про який ви говорите, який я писав з окопів, саме з бліндажа, паралельно з нашою роботою там. Це інший проект, це «Рок Сопілкар», який саме про сопілку. І, і я його там за день написав з трошки там виконуючи роботу, яку ми там виконуємо, а трошки мені мої побратими доз-, дали можливість там посидіти знову, там, тому що добре є блага цивілізації, Starlink, той же інтернет, доступ. І за кілька хвилин до завершення дедлайну, ну, до дедлайну вдалося подати той проект, який, як не дивно, в такому поспіху був написаний, але він був написаний щиро, і, і він пройшов. Цей задум я виношував вже чотири роки. І я подавав, зокрема, я шукав ідеї для його реалізації людей, ресурси чотири роки. Зокрема, одним зі способів я подавав теж на конкурс Українського культурного фонду чотири рази підряд. І аж фактично за четвертим разом це стало можливим, бо попередні роки то через початок повномасштабки там був конкурс скасований, там ще через якісь технічні моменти. Але ну, для мене це якраз історія про те, що цілеспрямованість, вона врешті приводить до результату. Це важливо для збереження, власне, моєї родинної історії і моєї, мого коріння.
Переглядаючи казки в Ютубі на каналі «Оповім ти дашто», видно, що була зроблена мега велика робота. До прикладу, взяти лише звукове оформлення.
Всі казки вийшли дуже е, так на одному рівні, тобто ми, ми постарались їх звести, змонтувати, почистити і додати до них, окрім того, ще такого атмосферного звукового наповнення, а також лемківських мелодій, е, таких традиційних лемківських пісень, точніше мелодій з пісень, які ми спеціально записали для казок, які відповідають або настрою, або навіть за текстом схожі з темою казки.
Окрім музики, я ще помітила, що дуже ретельно добирались ілюстрації. Вони справді перенесли мене в тодішню атмосферу лемків.
Кожна казка в нас має ілюстрації, тобто ми зробили ще анімований відеосупровід до кожної казки і не просто якісь там, там тварин, людей намалювали, а теж ретельно підійшли до цього, тому в наших казках чітко відображена архітектура, там, архітектура хатів, які були саме в тій частині Лемківщини. Ми їх промалювали і теж вмістили в наші казки. Ці костюми різні, навіть типаж людей, типаж чоловіків і жінок. Теж ми взяли старі фотографії і з них промалювали, власне, ті типажі, які, які побутували в, ну, в даних селах. Тобто, <clears throat> ну, для нас важливо, щоб це був такий неповерхневий проект і неповерхнева е, історія, а, власне, якщо вже робити, то щоб воно було збережене і щоб було, як то кажуть, комар носа не підточить.
Привідкрий нам трішки закулісся. Скільки загалом казок зібрали і що не видано?
Зараз вже казок понад п'ятсот в різних збірниках, записах, книгах, більших, менших. Їх є дуже багато насправді, і я би хотів і всі їх записати, але розумію, що ну, не стільки важливо прямо всі п'ятсот казок записати, важливо просто ґрунтовно підійти до е, запису хай частини їх, але е, правильними говірками, які, власне, побутували в тих чи інших селах і тих чи інших регіонах. Тому це ми і робимо. Е, зараз, завершивши е, цю збірку, видавши її, ми вже розпочали роботу для, над наступною збіркою і над наступними загалом записами, над опрацюваннями інших казок. І е, вже ось минулого тижня мені вдалося записати одного старшого лемка, який живе тут в Івано-Франківську, йому понад дев'яносто років. І тут якраз така історія, яка мене завжди захоплює. Людина, якій дев'яносто років, його звати Володимир Дрань, він був переселений з Лемківщини, ну, разом з родиною з села Святкова Велика, але він в свої дев'яносто років Не так, що я прийшов до нього, так, пане Володимир, в мене тут казка, будь ласка, мені ось оце начитайте, враховуйте наголоси, бо вас так говорили. Ну, так не працює. Я прийшов до нього, він каже, а я маю свою казку. І, і він просто мені розповів, тобто, ну, правдива історія, а не начитав казку.
А як саме ти відбирав казки? Чим керувався?
Коли ми перебирали весь архів наш е- закумульований докупи, то вийшло так, що умовно дев'ять казок в бік, одну казку, одна казка підходить. Знову дев'ять казок в бік, одна казка підходить. А все чому? Тому що майже в кожній казці, як той того зарубав сокирою, той тому ногу відтяв, там кров ця ся поляла, і як не одне, то інше. Тобто якісь такі реально жахи. І я такий, та ні, щось це поки що не на часі. І так зараз в нас все не, не, не дуже так веселково і не дуже радісно. І ми такі, ті казки просто вбік, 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 ну, їх там просто сотні. Але потім у розмовах, у спілкуванні з різними людьми, які теж досліджують казки, не лемківські, там, наприклад, спілкувався якось з Остапом Українцем, який досліджує казки Покуття, бо це його е, коріння. І він мені каже: Мишко, а чому ти від цього відмовляєшся, якщо тим більше така велика частина зі всіх казок є такі, е, то, ну, можливо, не треба це робити. І він поділився, що вони роблять книжку «Казки Покуття», яка чітко зразу йде вісімнадцять плюс, і там е, теж свої історії такі, як мінімум горор, а там і інші там бували майже в кожній казці, якщо, якщо не інцест, то якісь схожі історії. Тому я подумав, що справді, якщо е, ну, наша культурна спадщина, ну і там ця оповідна традиція має в собі ці горор-історії, ну то відкидати їх, мабуть, що не варто. Mm-hmm. Тому ми вирішили одну з наступних збірок е, справді зробити вісімнадцять плюс, і е, це будуть такі лемківські горор-казки. Але, ну, це одна зі збірок, тобто ми паралельно з нею будемо і такі більш форматні, більш дитячі казки робити, бо я розумію, що, ну, різне на різні аудиторії е, потрібне, але якщо е, чи в тих, чи в тих казках буде лемківська говірка збережена, то для мене це якраз Ну, оце моя мета, моя місія.
Під час записів частенько трапляються якісь ляпсуси. Були помилки під час твоїх записів?
Казки загалом по своїй природі, вони дуже різні, навіть за тривалістю. От, е, враховуючи те, що велика частина наших оповідачів – це не, не є професійні диктори, це просто старші, навіть вже люди похилого віку, лемки, з лемків, ну, українці з лемківським корінням. І е, ду, доволі складно було е, до кожного з них приїхати і просто, ну, в таких звичайних умовах, ну, бо не будеш їх тягати чи в Київ, чи в Івано-Франківськ на студію. А, тобто ми частину з них писали прямо в них вдома. І, і в тих умовах, коли людина не звикла говорити ораторським мистецтвом, дикторським голосом, вона говорить так, як вона собі говорить. І я просто я всіх наших оповідачів муштрував там, так, мені не подобається це, так, давайте ще раз фразу, а ще раз речення, а давайте ще раз все спочатку і так далі. То якщо особливо велика, тривала, така довга казка, це години три в нас був, були записи. Це, і це тільки запис, тобто це кілька дублів тої казки, а далі потім е, найцікавіше це момент і процес монтажу, чистки, вибирання з тих дублів, там десь слово, там десь фразу ковтнули. Ну, це нормальний процес, навіть професійні диктори не пишуть з першого разу.
Мишко, а що запам'яталось найбільше? От якийсь такий особливий випадок під час записів?
До речі, в нашій збірці одна з оповідачок, Ольга Бенч, вона е, так само, те, що мені дуже імпонує, я прийшов з, зі своїми казками, а вона каже: пане Михайле, а в мене тут є своя там одна чи декілька казок, які я би хотіла розповісти. Я кажу, питань нема. Включаємо запис, і вона просто своїми словами розповідає казку. От, і, до речі, казку, яку вона розповіла, це казка про князя. Ми навіть на наших уроках історії ми пам'ятаємо таку притчу, коли князь загинув від свого коня. То, ну, за легендою, князю там якийсь віщун сказав, що ну, коли він запитався, яке його чекає майбутнє, він, йому віщун сказав, що ти там будеш успішний, ти створиш державу, все буде добре, але ти вмреш від свого коня. І, е, зрештою, князь сказав слугам: заберіть від мене цього коня. І через багато років, через десятки років він згадав за цього коня і подумав, а де ж той зараз кінь? Його слуги привели десь на пагорб, де був похований вже той кінь.
І він підходить до нього, і викопали там, він побачив череп цього коня, ну і так навіть доторкнувся до того черепа. Ну, в лемківській історії він дуже сумував за цим конем. Тобто не просто там, о, кінь, ну окей, бачиш, як то сталося. А він каже, от, мій коню, е, я тебе так любив, але бачиш, як то сталося, ти вже помер, а я досі щасливо жию, е, саме жию, типу, лемківською. І тут з черепа коня вилазить змія і кусає цього князя, і він помирає. Тобто <laughs> ось так, така історія. Тобто вона перегукується, саме ця казка в лемківському прочитанні, перегукується там з українською історією. Ну і так само інші казки теж можуть перегукуватися.
Зараз щось планувати важко, але поділись своїми задумами, принаймні на найближче майбутнє.
Саме з першою збіркою історія вже реалізована, але ми працюємо ще над саме книжкою казок, тому що маємо дуже багато запитів на те, що не тільки слухати і дивитися, а, власне, ем, почитати там перед сном, там, і почитати, і бачити це все візуально. Це все люди можуть так само дивитися на нашому сайті. У нас до кожної казки розміщені тексти українською, тексти лемківською. І так само ми ретельно цю всю історію пропрацювали, тому до кожної казки ми відібрали з неї найбільш такі нетипові слова і зробили словничок. І, тобто, паралельно з публікацією в соцмережах кожної казки, наступним дописом у нас завжди йде словничок, який, ну і там всі мало вживані, мало зрозумілі слова і їхнє тлумачення.
Михайле, які найбільші переосмислення от у тебе відбулись за останні роки?
Мабуть, не стільки переосмислення, тому що е, навіть з часів АТО вже більш ніж десятирічна історія. Для мене особисто, ну, просто ти розумієш, ну так, отак є, на жаль, в нас таке географічне, геополітичне положення, але нам своє робити. І в військовому е, сенсі, і в культурному сенсі, і в всіх інших напрямках. Тому що, е, як би там не було, війна рано чи пізно завершиться, і далі нам потрібно будувати нашу успішну, квітучу і красиву країну.